Так, тема нашого дослідження про панамериканське шосе, дороги через три Америки. Мета – формувати дослідницькі вміння в учнів, навчити давати оцінку ролі та важливості панамериканського шосе у зміцненні зв'язків між трьома Америками та сприяння розвитку цих регіонів. Розвивати аналітичні здібності учнів щодо історичних аспектів виникнення та побудови шосе, аналізувати економічний вплив на регіон. Я розбила так на 4-5 пунктів все дослідження. Значить, тут просто в загальному, як воно відбуватися буде. Мотивація навчально-дослідницької діяльності, сприйняття і дослідження навчального матеріалу по даній темі, робота в парах, інтерпретація навчального матеріалу, групова робота щодо дослідження причинно-наслідкових зв'язків. Ну і в кінці, звичайно, що висновок. Тут хотілося, я вже наперед кажу, пропустила один фрагмент свого речення, спішила і так і здала. Але хотілося для дітей зробити привабливу мету. Тобто щось таке цікаве їм подати про це панамериканське шосе, щоб їм це вдалося і щоб їм зацікавило їхню цю дослідницьку роботу. Значить, тут фрагмент просто що це таке. Унікальна трансконтинентальна дорога, яка з'єднує Північну, Центральну і Південну Америку, величезний інфраструктурний проект, який сприяє економічному та культурному обміну між регіонами. І очікувані результати. В цьому процесі хотілося, щоб діти навчилися робити висновки про причини будівництва шосе, вплив на економічний розвиток субрегіонів цього Америки, оцінювати вплив на розвиток цих країн, по яким пролягає шосе, і навіть про роль США в цій всій системі хотілося, щоб вони зрозуміли, яку роль грає саме грають Сполучені Штати Америки. І вміли планувати оригінальні ідеї щодо подолання екологічних проблем у цьому регіоні. Наприклад, як випереджальний момент, чому воно не закінчилося, це будівництво. І далі йшло вже би так, як ви, ну тут я лише фрагментарну презентацію, але мала би бути гігантська презентація, якій би було показано матеріал про це шосе. Тобто йде сприйняття та дослідження матеріалу. Великий об'єм, там, де, наприклад, в першому завданні перед початком відео маленький такий фрагмент, саме як воно будувалося, як воно виглядало, щоб діти це побачили. Бо, звичайно, що вони найкраще сприймають те, що вони бачать. І далі використання методу ПРЕС в фрагменті саме Якби актуалізувати, аргументувати актуальність цього дослідження, для чого нам це потрібно і що ми будемо з цього мати. Потім самостійна робота з презентацією далі, провести аналіз стадій побудови шосе та взагалі історію, як це все відбувалося, як відрізняється північна і південна частина шосе, і визначити якісь технічні, інженерні, можливо, виклики, що виникли під час будівництва. І тут це завдання 3 бали, тобто діти відразу знають, що вони будуть отримувати за це завдання. Завдання номер 2 – картографічна, перепрошую, лабораторія. Значить, один момент, за допомогою карт атласу та інтернет-ресурсів визначити, з кількома країнами проходить шосе, які кліматичні та часові пояси воно перетинає. І тут в процесі теж проаналізувати, чи створило шосе платформу для економічного розвитку цих регіонів, чи посприяло збільшенню торгівлі, обміну культурними цінностями, стимулювало розвиток промисловості та транспортної логістики, чи вплинуло на туризм, щоб діти могли зробити в загальному аналіз. Це завдання більш об'ємне, 4 бали, вони теж зразу собі побачать. І третє завдання, починалося воно все в парах, все-таки парна робота. Питання головне, в чому причина незакінченості шосе і які екологічні ризики воно принесло. І в процесі кожна пара собі за партою обговорює, потім об'єднується в 4 людини, потім група ціла об'єднується і створюється таке собі якби спільне рішення, виноситься на колективне обговорення, і проблема визначається сама економічна доцільність або екологічна недоцільність продовження будівництва цього шосе, які є вигоди, які є плюси, які мінуси. І пропозиції ці фіксуються дітьми у зошиті, так якби, щоб це теж обов'язково було умова отримання оцінки. Це теж 3 бали. Ну і на завершення, якби висновок, підсумок, обґрунтуйте, яку роль панамериканське шосе відіграє в зміцненні зв'язків між трьома Америками і чи сприяє співпраці та взаємопорозумінню між країнами регіону. 2 бали. Отакий варіант. Ну і в кінці там просто фінал. Це я би це доповнила обов'язково великою презентацією, звичайно, з великим об'ємом фото і відео обов'язково, тому що візуально, якщо вони бачать, це їх стимулює до такого варіанту досліду. І їм це дуже завжди подобається. Чи 10 клас. Вони, знаєте, от моє враження, це вже практично дорослі люди, які дуже хочуть дорослого спілкування і дискусії. Вони хочуть, щоб їхню думку почули. І деколи від них такі дорослі думки можна почути, і аналіз такий, що вже багатьом дорослим варто було би теж. Ну, отак.